Вітаю, дітки! Сьогодні ми йдемо з вами до магазину. І наше з вами завдання визначити по предметам, які продаються, що ж це за магазин. Отже, ми зайшли з тобою до першого магазину, і що ми бачимо? Ми бачимо туфлі, капці, кросівки та лофери. Це магазин взуття, молодець. На поличках цього магазину ми бачимо рубашечки, кофтинки, штани. Як ти гадаєш, що продається в цьому магазині? Молодець, одяг. Йдемо далі. Ми бачимо на поличках банани, гранат, полуничку та яблуко. Отже, в цьому магазині продаються фрукти. Розумничок. На поличках в цьому магазині ми з тобою бачимо перчик, огірок, помідор та капусту. Отже, це магазин овочей, правильно. Йдемо до наступного магазину, і в ньому ми бачимо пірамідку, поїзд, ведмедика, зайчика та ляльку. Як ти гадаєш, до якого магазину ми зайшли? Розумничок, до магазину іграшок. Ти молодець! Дякую тобі за роботу.